Доброго ранку, любі наші діти! Поглянемо за віконце. Кого ми бачимо на гілочках дерев? Так, вірно, це пташки. Не всі птахи відлітають на зиму. Деякі птахи залишаються з нами зимувати. Взимку їм дуже-дуже складно знаходити зернятка. Тому ми разом з дідусем, татом або старшим братом будуємо для них годівнички та залишаємо там зернятка, смаколики. Тому ми сьогодні пропонуємо намалювати годівнички. Для цього нам буде потрібно аркуш паперу, пензлик, фарби блакитного та коричневого кольору, серветка, стаканчик з водою, клей та зернятка. Успіхів вам!